Ти тримаєшся не тому, що любиш, а тому, що боїшся відпустити. І це головна ілюзія прив'язаності. Ти називаєш це почуттям, але всередині страх. Страх залишитись один, страх бути непотрібним, страх, що без цього зв'язку ти не існуєш. Але прив'язаність – це не любов, це хворі обійми, які не гріють, а душать. І ми тримаємо не тому, що там щось цінне, а тому, що боїмось пустоти. Бо пустота – це невідоме, а прив'язаність, навіть болюча, це знайоме. І Юнг казав, ми не стільки шукаємо щастя, як уникаємо болю, який вже колись знали. Ти не можеш відпустити, бо віддав свою цінність іншому. Тепер вона в руках того, хто може прийняти чи відкинути тебе. І кожен його жест – як суд, і кожна його мовчанка – як вирок. А ти чекаєш, ти не живеш, ти залежиш, бо не навчився бути собі тим, ким сподіваєшся, що стане інший. Але ось правда, ніхто не повинен тебе рятувати. Це твоя робота – знайти себе у пустоті. Це твоя зрілість – витримати самотність, не знищивши себе. Це твоя гідність – не просити любові, а народжувати її в собі. Стоїцизм каже, ти не контролюєш іншого, ти контролюєш свою реакцію. Але як контролювати себе, коли в грудях порожньо? Вчитися бути присутнім, не тікати в очікування, бо кожна твоя тривога – це надія, замаскована під біль, і кожен твій біль – це бажання бути обраним. Тобі здається, що він чи вона – це твоє спасіння, але правда в тому, що це твоє дзеркало, в якому ти бачиш не їх, а свою незаповнену частину. І поки ти не заповниш її самостійно, будеш прив'язаний. А прив'язаність – це завжди форма в'язниці, навіть якщо в'язниця тепла, навіть якщо ти сам добровільно в ній. Відпустити страшно, але ще страшніше залишатися, бо ціни не платиш не тільки ти, платить твоя душа, платить твоє майбутнє, платить твоє я, яке знає, що ти вартий більшого. Але замість того, щоб стати вільним, ти чекаєш. Чекаєш на повідомлення, на зміну, на диво. Але єдине диво – це твій вибір вийти, не зі злості, а з поваги до себе. Бо відпускати – це не втеча, це акт гідності, це кінець ілюзій і початок чесності. Це крок не геть, а до себе. І якщо сьогодні тебе ламає, не тому, що ти слабкий, а тому, що ти ростеш. Втрати завжди болять, але вони відкривають двері, які ми ніколи не відкрили б інакше. І за цими дверима ти, без залежності, без страху, без очікувань. І це вже інше життя.
Тебе вчили, що любов – це коли ти не можеш без іншого, що тремтіння в грудях, залежність, ревнощі, постійні думки – це і є справжнє почуття. Але це не любов, це прив'язаність, це гачок, що вп'явся в тебе десь у дитинстві, це досвід, де тебе недолюбили, а ти навчився чіплятись. І кожен новий він чи вона – це несвідома спроба дожати цю любов, яку колись не отримав. Але прив'язаність завжди йде з тривогою, з потребою контролю, з підлаштуванням. Ти наче міняєш себе, щоби втримати іншого. Але якщо ти втрачаєш себе, то кого ти тоді втримуєш? Прив'язаність будується на страху втрати, а любов – на довірі. Любов говорить: я вибираю тебе, навіть якщо ти вільний. Прив'язаність шепоче: якщо ти підеш, я розіб'юсь. І поки ти живеш у цьому шепоті, ти не вільний, ти не любиш, ти виживаєш. І стоїцизм тут не про холод, а про гідність, про здатність сказати «я відпускаю не тому, що не ціную, а тому, що ціную себе». І коли ти відриваєш цей гачок, болить, але потім легшає, бо тиша без тривоги краще за присутність із нею. І самотність, у якій ти є собі опора, краще за зв'язок, у якому ти себе втрачаєш. І коли ти кажеш «я вже не тримаюся», ти не програв, ти вирос. Тобі здається, що вся справа у ньому, що це він чи вона особливі, що це душа, доля, унікальний зв'язок. Але правда інша. Ти прив'язаний не до людини. Ти прив'язаний до почуття, яке вона активує. Це може бути відчуття значущості, близькості, живості або дитячого болю. Відчуття, що ти ніколи не був потрібен, що тебе не обирали, що тебе не бачили. І коли з'являється хтось, хто хоча б на хвилину дає це, ти стаєш залежним, але не від нього, від того, що ти відчував поруч із ним. І це головна пастка. Ми не прив'язуємось до людини, ми прив'язуємось до своєї надії, що через цю людину ми нарешті відчуємо те, чого нам завжди не вистачало. Але як тільки ти це бачиш, ти звільняєшся, бо більше не шукаєш того самого, ти йдеш у глиб себе, бо саме там усе, чого тобі бракує. І стоїцизм не про уникнення прив'язаності, а про зрілість в обиранні. Ти можеш любити, можеш довіряти, можеш бути поруч, але не з нужденності, а з цілісності, бо тільки цілісна людина здатна на справжній зв'язок, не той, де один тримається за іншого, а той, де двоє тримаються за себе і простягають руку.
Ти не можеш просто забути, бо прив'язаність – це не думка, це підсвідомі зв'язки, це ті нейронні доріжки, які роками формувались у тебе в голові. Кожен звук, кожна звичка, кожен ранковий ритуал, в якому був хтось інший, усе це стало частиною тебе. Тож не дивно, що ти не можеш відпустити як кнопку, але відпускати – це не значить перестати пам'ятати, це значить перестати жити через це. І головне, що ти маєш зробити – повернути собі себе, повернути ті частини, які ти віддав іншому, свою увагу, свою значущість, свою надію. Бо вони ніколи не належали іншому, вони були твоїми. І коли ти кажеш «я не можу без нього», ти насправді говориш «я втратив себе поруч із ним». І твоя задача – не викинути цю людину з пам'яті, а повернутись до себе, який був до того, і стати новим, більш цілісним, більш тихим, більш поважаючим себе. Не рвати зв'язок, а розплутати, не виривати з коренем, а відпустити, як ланцюг, який колись тебе захищав, а тепер стримує. І коли ти відпускаєш, це не прощавай, це дякую за урок, за зустріч, за частину шляху. А потім м'яко, без люті, без образ, без «я більше не хочу», бо той, хто справді відпускає, не ненавидить, бо вже не залежить. Ти не станеш іншим за один день, але ти можеш стати вільним у своїй голові. Прив'язаність – це завжди історія про «я без нього ніхто», а свобода – це коли ти кажеш «я». Це вже досить. Не для всіх, не для схвалення, а для себе, бо твоя гідність не в тому, що тебе вибрали, а в тому, що ти не відмовився від себе, коли тебе не вибрали. Стоїцизм не закликає тікати від почуттів, він вчить не служити їм, не розчинятись, не перекладати центр свого життя в руки іншого. І коли тебе знову потягне назад, це не провал, це просто пам'ять. Але ти вже змінився, бо тепер ти бачиш, це не він, не вона, не зв'язок, це твоє бажання бути почутим. І тепер ти можеш почути себе сам. Ти можеш стати для себе тим, кого чекав, другом, опорою, безмовною присутністю, яка не зраджує. І тоді буде хтось ще, може, але ти вже не будеш триматись, ти будеш вибирати, бо не потреба, а повнота, бо не страх, а спокій. І коли настане день, і ти прокинешся, і подивишся в дзеркало, там буде не той, хто не зміг відпустити, там буде той, хто повернувся до себе.